Давайте поговоримо, ви нам розкажете один із прикладів розслідуваного злочину. Так, така гучна у нас справа була.
Так, у нас, е, значить, у дві тисячі десятому році, е, значить, по оперативним даним, е, стало відомо, що е, службові особи управління соціального захисту населення в Заводському районі, значить, е,
Повели
використовуючи своє службове положення, тобто, е, так би скажем, <clears throat> е, зробили таку злочинну схему, в якій, по якій отримували е, м, одноразову допомогу, яка видавалася по, при народженні дітей.
при народженні дітей, так.
Значить, е, спочатку ця інформація, коли надійшла, було якби невідомо нам, хто, е, яким чином, як, яким чином оформлялася, яким чином получалося. То, в принципі, вся ця, е, до того, як порушити кримінальну справу, розроблялася оперативними методами, от, в-, під керівництвом, скажімо, е, уже нашого прокурора району Поліщука Сергія Михайловича і з залученням багатьох працівників, е, е, У Д С Б С Заводського району та області. Ну, в ході, в ході проведення цих перевірок було встановлено, що ряд осіб, е, фізичних осіб, які ввійшли в, ну, які зговорилися, ввійшли в злочинну схему з посадовими особами цього управління, е, отримували на протязі з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік, от, фактично, е, початку дві тисячі десятого року, ці одноразові допомоги.
А є сума, загальна сума, яку вони отримали злочинним шляхом?
Так, є сума. За цих, да, сума, е, на початок виявлення, на початок порушення кримінальної справи, е, вона була порушена в листопаді дві тисячі десятого року, е, сума складала п'ятсот сорок тисяч гривень.
Ці суму можна, да, називати? Угу.
Е, коло осіб, які було виявлено, о, нараховувалось дев'ятнадцять осіб.
Тобто за чотири роки вони вкрали, якщо можна так сказати, у держави майже півмільйона бюджетних коштів, майже півмільйона.
Бюджетних коштів, да, більше півмільйона, півмільйона коштів. Ну, я хочу розказати, що <clears throat> схема була дуже налажена, е, чітко, да, тому що працівник, якого потім виявили, що це являвся посадова особа, да, цього управління, вона працювала вже довгий час.
Чітко.
Вона була, вважалася у управлінні кращим спеціалістом. Вона могла працювати на будь-якому напрямку. Вона знала, е, досконально бухгалтерію, їхню базу, е, всі докумен-, доку-, документообіг, е, тобто все це вона дуже розуміла і Уяснивши, що можна таким чином, обходячи деякі моменти в оформленні документів, да, вона дуже легко отримувала ці кошти. От, ці кошти вона отримувала завдяки, скажімо, якби трохи е, зменшеного контролю з боку вищих, скажімо, їх керівників, які е, ну, робили перевірки, але не так досконально, як потрібно було. Тобто е, ця посадова особа, вона е, почала, спочатку вона попробувала своїми друзями, е, якими наладити цю схему, і коли в них це вже вийшло, ця схема почала якби розростатися.
Угу. Давайте ви покажете нашим, яким чином все це відбу...
Тобто,
все це робилося.
ну от, в ході, скажімо, вже була така
Угу.
схема. Тобто основний фігурант у нас була Задорожня Лариса, вона посередині, яка почала е, до себе, скажімо, підтягувати осіб, які вже приймали участь в цій злочинній схемі.
Угу.
Е, Всі ці люди, е, це являються знайомі, е, це являються друзі, це були кумов'я, це, це були навіть колишні чоловіки, брати, сестри. Тобто, ну, всі вони фактично друг друга якби знали. От.
Давайте ви розкажете, яким чином вона все це робила. Вона знаходила людину, пропонувала їй якийсь відсоток, чи як все це відбувалося?
Так, вперше, да, да, то, тобто вперше це було нею зроблено з її найкращим другом.
Це вже можна, так, про це говорити?
Вони попробували провести по базі, не оформлюючи документів, але вносячи тільки в прізвище, ім'я по батькові, тобто батька, внести прізвище, ім'я по батькові ненародженої дитини, от, і через...
Вони її придумали.
Да, тобто вони її придумали. І придумали рік народження, ім'я, прізвище, ім'я по батькові.
Придумали ім'я.
Тобто, щоб сходилося з тою людиною, яка якби подає. Від самого цього ж її товариша необхідно було всього-навсього дати дані, дані дитини і, відповідно, відкрити рахунок в, в одному із банків, які були, які мали, ну, відкрив, відкрити рахунок, на який потім пізніше ці кошти надходили. От. Попробувавши один раз, це вийшло, і спочатку якби вона ділилася п'ятдесят на п'ятдесят процентів. Тобто на той час сума, скажімо, отримання цієї одноразової допомоги складала вісім з половиною тисяч, вісім тисяч двісті. От. Попробувавши один раз і побачивши, що це проходить, потім вже ця схема почала розростатися із-за того, що вже навіть цей товариш почав приводити своїх товаришів, знайомих.
Я хотіла запитати, я вибачаюсь, коли ця допомога надається, приноситься ж свідоцтво про народження, документи. Яким чином вона змогла зробити це без документів?
Да, як ми знаємо, як ми знаємо, і до нас часто якби звертаються люди, що Ну, посадові особи там без якого документа, без того чи іншого документу не, не, не дають цю одноразову допомогу, її оформити просто неможливо.
Виписка з пологового будинку, з ЗАГС, з РАЦСу.
Там великі черги, там ці документи перевіряються, вони проходять там три відділа. Тобто, як ми знаємо, це, це не просто так взяти і оформити. Але вона вийшла з того, що вона взагалі не оформлюючи документів, взагалі, взагалі не беручи свідоцтво про народження, чи там свідоцтво про шлюб, що це є батько там, чи мати, от, без реєстрації, скажімо, в нашому РАКСі, без довідки про те, що там дружина народжувала з лікарні, правильно? От, тобто вона вже сразу вносила, так як вона мала доступ до цієї їхньої автоматизованої системи бази даних, да, тобто в них є загальна така система, вона туди просто вносила, подавала з цієї бази вже виписки на е, отримання коштів до казначейства, хоча теж бухгалтера провіряли, могли подивитися хоч одну справу там. От. І таким чином е, казначейство перераховувало кошти на той рахунок, який вона вже вказувала. І, відповідно, потім люди ходили кожен місяць, спочатку вони получали там одну суму велику, а потім ходили кожен місяць і получали ці кошти. От, оце е, одним із таким позитивним моментом є те, що е, коли ми почали доказувати, то в банках оставалися документи, тобто копії паспортів, копії кодів, коли вони відкривали ці рахунки. От. Так взагалі неможливо було б доказати, і ніхто б не зміг доказати. Коли ми просто почали шукати ці справи в архіві, в їхньому, тобто ми їх не бачили, не знайшли. Оці всі люди, які тут є в цій схемі, дев'ятнадцять осіб, вони жодного документу для оформлення, скажімо, одноразової допомоги не представляли.
А ви підраховували, скількох дітей якби народила в лапках ця жінка та її друзі? І це правда, що це були там двійнята, трійнята?
Ми підрах... Да, у нас був такий один момент, що ми звернули, оце із, із первих, коли ми звернули, що одна жінка, яка вже в такому віці, скажімо, від сорока до п'ятдесяти років, ну, почти п'ятдесят років, що вона народила двійню спочатку, а потім через шість місяців опять двійню, а потім через шість місяців якби трійню. От, от вона, виходить, за півтори роки народила...
Тобто за документами вона отримала цю допомогу?
Да, вона отримала допомогу. Тобто ми побачили, що вік цієї людини, ну, не дозволяє народжувати через шість місяців. От. Також нам було на початку, коли ми почали розробляти, якби, ну, п- на- почали перевіряти, нам було цікаво, е, взагалі оці люди, яких ми повиявляли, є в них діти чи нема. Тобто е, працівники міліції під видом, скажімо, працівників банку зверталися до них і якби там виясняли, є діти, немає. Тоді також дуже багато було зро- роботи зроблено, скажімо, в нашому РАКСі, де п'ять працівників фактично е, перевіряли всі журнали, чи є такі діти зареєстровані. Були направлені запити, скажімо, в лікарні, де також е, визначали, чи є ці діти, чи не народжувалися. Чи не. Тобто дуже багато роботи було проведено.
А я хотіла ще запитати, дивіться, зараз служби по справах неповнолітніх, мабуть, у справах дітей перевіряють, яким чином використовуються ці кошти. Йдуть вони на дітей чи ні? В, в цьому випадку як це перевірялось?
В цьому випадку нічого ми, ми не бачили, щоб о, служба наша не пра- ну, на той момент, скажімо, вона не перевіряла, чи як використовуються ці кошти. Взагалі-то е, ми вияснили те, що в оцих особах, е, посадовими особами управління соціального захисту населення, <clears throat> скажімо, е, робили акти, акти обстеження е, побутових умов.
Обстеження.
Ну, коли цих дітей немає і коли е, були навіть адреси вказані, скажімо, е, геть ліві, там, е, де не було таких будинків, квартир, то ці акти, відповідно, всі були підроблені.
Угу. І останнє, останнє питання по цій справі. Що говорила ця фігурантка, жінка головна? Навіщо їй це робити, навіщо їй гроші? Це ж чималенька сума.
Е, Взагалі ми з нею спілкувалися багато часу, якби, тому що ну, дуже багато епізодів е, було, дуже велика справа була, було задіяно дуже багато людей в перевірці і потім в розслідуванні цієї справи. Но сама вона говорила, що о, її знання, якби, і те, що дуже маленька зарплата, яку вони отримали, тобто воно і підвело до цього, що от вона цю схему якби зрозуміла і по цій схемі потім отримувала кошти. Коли вона мала кошти ці, то в принципі вона каже, я от тільки і пожила за ці роки. Взагалі вона дуже, е, скажімо так, е, допомагала і слідству вже потім, і спілкувалася, і в суді вона себе адекватно вела, тобто, е, якби, так, суд був.
А вже був суд, так? Скільки їй?
Значить, е, чотирнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року е, про-, було розглянуто нашим Заводським районним судом. Ну і, скажімо, нашій Задорожній Ларисі Юріївні суд визначив сім років позбавлення волі з конфіскацією одної другої частини майна.
Добре.
Ос- Всі останні фігуранти, ну, тут ще такий є випадок один, що вона ж не одна там була у нас, у нас ще була одна посадова особа, е, яка е, також виявила, що ця перший фігурант, Задорожня Лариса Юрівна, що вона в- використовує цю базу і отримує ці кошти. Але та її умовила, тобто якби дала коштів їй, теж ж поділилася. І потім вже ця втора, друга посадова особа також почала приводити своїх друзів, отримувати кошти і ділитися між собою.
Добре, дякую. У нас до кінця ефіру залишається буквально декілька секунд. Ваші побажання. першого грудня – День прокуратури. Ваші побажання вашим колегам.
Я <clears throat> всім своїм колегам, от, також знайомим, е, бажаю, щоб е, <clears throat> праця, яка нелегка праця в прокуратурі, завжди е, була їм до, до, на- е, якби була до наснаги. Я бажаю, щоб їм хватило здоров'я, щоб е, вони від цієї праці отримували задоволення і щоб е, в зв'язку з цим введенням нового кримінального процесуального кодексу, скажімо, і цього реєстру, щоб хватило терпіння. Хватило терпіння, тому що іноді його просто не хватає. От. Х- Також я бажаю, щоб е, всі наші колеги отримували, наверно, задоволення від праці, допомагали людям, от, і щоб люди могли, е, скажімо, так сказати, гордитися, що у нас є така е, правоохоронна структура, от, як прокуратура, яка стоїть на забезпеченні, скажімо, е, законів, які у нас в Україні, скажімо, є і функціонують.
Що ж, дякую за цікаву бесіду, дякую, що завітали до нашої студії. Нагадую нашим телеглядачам, що це була програма «Гаряча лінія». І сьогодні до нашої студії завітав заступник прокурора Заводського району міста Миколаєва Олег Олександрович Зеленюк. Я бажаю вам усього найкращого, на все добре і бережіть себе.